Щорічно 5 травня світова спільнота відзначає Всесвітній день гігієни рук. У більшості інфекцій передається через забруднені руки. У середньому більшість людей торкаються свого обличчя 23 рази на годину, не помічаючи цього. Тому варто вчасно та правильно мити забруднені руки. У нашій виробничій аптеці, яка знаходиться за адресою Головна 103, виготовляють антисептичні засоби, такі як антисептичний розчин, який містить не менше 60% спирту, та антисептичний гель. Комбінація складових частин даного антисептика здатна руйнувати клітинні оболонки вірусів та бактерій. Дезінфікуючі засоби створюють некомфортні умови для розвитку бактерій, також виявляють пом'якшувальну дію на шкіру. Необхідно знати правила користування антисептиками. Необхідну кількість рідини нанести на долоні, розподілити по всій площині та не забувати про кінчики пальців. Втирати доти, поки шкіра не висохне. Це займе приблизно 30 секунд. Потрібно пам'ятати, що антисептики можуть бути небезпечними. Тому саморобний дезінфікуючий засіб може бути неефективний, якщо його неправильно приготувати, можуть виникати опіки шкіри. Тому краще залишити цю справу професіоналам. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.